Я вас вітаю! Ми вже ще трошечки, ще 10 днів і закінчується наш марафон. Я дуже ще раз вам сильно дякую за ваші питання, за ваш зворотній зв'язок. Я навіть від інших людей дізнаюся, що є багато людей, хто проходить мій марафон, а я про те навіть і не знаю. Тому я рада вашій присутності тут. Сьогодні у нас з вами 18-й день, а 18-й день – це про чарівний список завдань. Ця, до речі, практика колись мені дуже-дуже сильно допомогла. І коли нам кажуть, ой, немає магії в житті, немає нічого просто так чи легко, я розказую цю історію, тому що це максимально те, що не може бути. Суть буде полягати в тому, що вам потрібно буде написати список справ, які ви постійно відкладаєте, або те, що ви давно хочете зробити, а воно ніяк не реалізовується, ніяк. Ви розумієте, наприклад, ви виховуєте дітей, ходите на роботу, а ніяк не можете піти на відпочинок. Або у вас є певні якісь там документальна тягамотіна, да, і ви її не можете вирішити, або вам терміново десь потрібно бути, і ви не можете туди потрапити, тому що ряд причин. Будь-що, де ви хочете, щоб це було, а воно ніяк не збувається. Тому розкажу, як колись в мене програлася ця історія. А колись, не пам'ятаю, 2 роки тому я приїхала на операцію до Вінниці, і склалася ситуація так, що я не сильно знала дорогу, і взагалі мені сказали, як доїхати на автобусі. Я вийшла на маршрутку, мене чекав лікар, а це був період, коли були дуже часті повітряні тривоги, і я вже на той час сиділа треті сутки в Вінниці, тому що ніяк не могла потрапити на операцію, бо ніяк не виходило, тому що забагато було повітряних тривог і лікар не встигав. Я вже тоді, вперше, що я робила, я дуже багато дякувала. До речі, тоді якраз це і був у мене марафон, я його проходила. І я дуже багато дякувала, і вже на третій день я вже сіла, уявила, вже як все, мені телефонують, я їду, збулося. Ну, сама суть того, що я приходжу на автобус, стою, залишалась мені година до операції, їхати потрібно було приблизно хвилин 15-20. Я виходжу на автобус і розумію, що його немає. У Вінниці виявилося, що автобуси якось ходять там так, що їх там, де я була, потрібно зупиняти. Якщо ти не зупиняєш, він просто їде, він не зупиняє, він не стає. Ну, я не знаю, чи цього правила, дивлюся, їде мій автобус, їде і проїжджає. Я розумію, що у мене залишається 40 хвилин до операції, і я ніяк не встигаю. Я починаю, звичайно, логічно скачувати всі додатки, шукати таксі будь-яке. Я скачую до 5 додатків, і жодне таксі мене не бере. Прям жодне таксі, в них немає машини.
І я просто як дурочка починаю <laughs> собі в голові співати пісеньку «Дякую, дякую, дякую». При цьому я дуже сильно, прям, мені дуже надо було. Я уявляю, як я уже з лікарем знайомлюся, як він там дає мені бумажки заповнювати. Тобто я в цей момент просто хожу і істерично перепроживаю момент через слово «дякую, дякую, дякую». Я прям уявляю, уявляю, як це збувається поетапно, як я заходжу, як мені дають папери, як я їх заповнюю, як мене везуть на операцію, і я дуже-дуже сильно, прям максимально була включена, бо я розуміла, що якщо я сьогодні не встигну, то я не встигну вже, мені прийдеться їхати додому без операції. І що відбувається далі? Всі таксі, які я визиваю, навіть якщо вони беруть моє замовлення, через деякий час вони його відміняють. І в мене вже просто паніка, істерика, я ж продовжую дякувати. І в цей момент я дивлюся, що в додатку таксіста гримить, <laughs> не летить. <coughs> Таксіст відміняє моє замовлення. Я вже розумію, все, хана, я не встигаю, але я продовжую співати пісеньку «Дякую, дякую, дякую» в себе в голові. І в цей момент я бачу, як в мене на телефоні він знову приймає моє замовлення. Слухаємо далі. Приймає моє замовлення і через 2 хвилини під'їжджає. Коли він під'їжджає, я сідаю, естественно, <laughs> така кажу, мені на операцію, будь ласка, пожалуйста, помогите, спасите. Він мене везе і задає мені питання. Ні, він починає мені спочатку розповідати, що він взагалі, куди мене треба везти, він взагалі принципово туди не їздить, тому що там щось йому нерентабельно. І він, да, взагалі туди не їздить, він ніколи не бере замовлення, але йому зателефонували, і він каже: скажіть, будь ласка, а ви оператора, це ваша подруга чи знайома? Я сижу, кажу, я нікуди не телефонувала, а я через додаток, ну, то так як Болт, да, я тільки не пам'ятаю, який там був додаток. Він каже, я просто збирався їхати додому, бо я з ночної, і мені зателефонувала оператор і сказала, що заберіть, будь ласка, дівчинку з цього місця, де я стояла, тому що їй треба дуже терміново на операцію. І він каже, я просто пожалів і приїхав. Ще раз наголошую, я нікуди не телефонувала, я нікому не казала, що я їду на операцію. Я взагалі ні з ким не спілкувалась, я просто в додатку викликала таксіста.
Совпадіння? Не думаю. Я йому просто подякувала, я промовчала, я вже не доказувала, що я нікуди не дзвонила. А він каже, я просто її послухав і каже, і пожалів, що вам треба на операцію. Тобто, що це було, я не знаю. Як це спрацювало, я не знаю, тому що я розумію, що я взагалі нікому про то не говорила, а людині зателефонували і попросили, щоб мене забрали. Саме після такої пропрацьованої техніки, як я сьогодні вам розкажу. Для мене це досі, до речі, після того я, мабуть, ще в тисячу раз почала вірити, що навіть такі речі, які ми думаємо, що не можуть бути, вони бувають. Тому магія навколо нас, і ми її самі створюємо. До речі, операцію мені були зробили дуже добре, тоді швидко і прям хорошо я пройшла реабілітацію. Тому ваше домашнє завдання. Перше, ви прокидаєтесь, пишете 10 подяк про те, що у вас є кусочок хліба, пташечка сіла на віконечко і сонечко вам зігріває шкіру вашу. Максимально, максимально ви дякуєте. До речі, я сьогодні так дякувала зранку, що вперше в житті, сидячи на кладці на воді, о, така риба, я вам скажу, здоровенна риба підпригнула прямо біля мене. Це таке красиво, ну, це, кстати, дуже гарно. Тому ви зранку прокидаєтеся, <laughs> пишете 10 подяк. А далі, ви пишете список справ, які у вас довгий час не йшли, які ви хочете справи, щоб у вас вони пішли, сталися, у вас все вийшло там, але по ряду причин ви ще досі не можете то виконати. І це дійсно те, що ви хочете. Давайте так не будемо себе нафукувати. Давайте ви пишете дійсно те, що ви хочете, а не дійсно те, що вам треба. Через треба ніхера не працює. Працює і приходить тільки те через ваше реально хочу, те, що ви реально хочете. Там, де ви собі брешете, що ви це хочете, а це просто треба, не працює. Далі ви пишете там, ну, наприклад, там, до 10 пунктів. Байдуже, у вас може бути більше, може бути менше, він на майбутнє вам буде потрібен. Далі ви з цього списку вибираєте 3, тільки 3, не більше, зразу кажу, можна менше, але не більше. Можете взяти одне, можете взяти 2, 3 потолок. Три справи, які ви хочете зробити. Ну, наприклад, давайте, от сьогодні я з подругою сиділа, вона там вже тиждень не може зробити аналіз цільової, того, що вона там проводила консультації. Тобто вона постійно там теж я слухаю, і я так само багато чого не можу доробити, тому буду робити разом з вами.
І ви просто-напросто пишете: "Дякую за те, що, наприклад, я зробила успішно оцей список, що я мала". Або "Дякую за те, що мої документи знайшлися". Або "Дякую за те, що мені видали паспорт в паспортному столі". Думаю, тут понятно. Далі, мінімум одну хвилину, ви закриваєте очі. Мінімум одну хвилину. Ви закриваєте очі і візуалізуєте, як ця подія стається сама собою. Тобто прям можете візуалізувати, як ви вже тримаєте цей паспорт, ви вже дивитеся на той продукт, який ви створили. Ви вже, там, не знаю, загубили кошельок і ви вже передивляєтеся цей кошельок. Тобто вам потрібно одну хвилину провізуалізувати, що ви це вже маєте, воно вже є, воно вже відбулося, воно вже, тобто прямо в картинках, в живих картинках ви то перепроживаєте мінімум одну хвилину. І так на кожне бажання. Нагадую, їх мінімум, максимум 3 за день. Далі, якщо вам прям зайде ця техніка, ви можете продовжувати візуалізувати цей список. Зачасту воно дуже швидко збувається, якщо ми виділяємо вузьку кваліфікацію, да, вузенько якесь бажання, і його візуалізуємо. Завдання з зірочкою – зробити цю техніку протягом дня хоча б 3 рази. Тобто зранку провізуалізували, днем провізуалізували і вечором провізуалізували, так як ніби це вже сталося. Ну, я ж кажу, наприклад, ви втратили кошельок, а вам він дуже надо. Ви прям уявляєте, як ви відкриваєте там кредитні картки, там ваші речі, ви прям відчуваєте оцей кошельок, або так як в моїй історії, да, я прям візуалізувала, як я заходжу в ці двері, як я вітаю з лікарем, як лікар мені дає папери, я переодягаюсь, тобто я цю всю історію візуалізувала. Ну і, звичайно, ми, перепроживаючи, про себе говоримо: дякую, дякую, дякую. І я дуже-дуже чекаю ваші історії. Чесно, отут капець як чекаю ваші історії, в кого як програється, тому що ваші коментарі, ваші історії будуть мотивувати інших людей доєднуватися, робити і допомагати самостійно собі. Ну і, звичайно, вечором камінчик. Дякую за речі, які сталися зі мною. Я вас цілую, люблю. Сьогодні, бачите, я живчик, я ж кажу, це буде максимально цікаво. Це мій такий щоденник <laughs> моїх змін. Тому всіх цілую, люблю і дякую вам за ваші дякую.